А чи змінилися основні версії української сторони стосовно того, що сталося з Іл-76, щодо версії про дружній вогонь, як от сказав Путін, що це неможливо, що Росія не могла збити свій же літак?
Ну, насамперед, розслідування триває. Мова йде наразі не про версію, а про факти і інформацію. Так, інформації стало дещо більше. Ми змогли верифікувати, підтвердити, що оприлюднений список, власне, це дійсно ті люди, яких подавали на обмін. Відбулося це, знову ж таки, в який спосіб. Офіційні переговорники передали про те, що ось та інформація, яку оприлюднили пропагандисти, ось на неї вони можуть посилатись. У такий своєрідний спосіб. Що стосується оприлюднених фото-відеоматеріалів, їх вкрай замало. Ми бачимо, що досі те, що поширюється російською стороною, так званим слідчим комітетом, носить уривчастий характер і зумисне подаються ті під таким ракурсом, щоб, власне, засоби ураження не можна було визначити, тому що влучання тих чи інших ракет від тих чи інших установок має свої характерні ознаки. І експерти, фахівці, осінтери можуть визначити, ну так, чим, власне, був збитий літак. Стосовно слів людини, схожої на Путіна в даній ситуації, ну, він, як завжди, лукавий. По-перше, неодноразово фіксувався дружній вогонь і збиття російськими засобами протиповітряної протиракетної оборони російських літаків в різних куточках, власне, і Російської Федерації, окупованих територій поруч з лінією фронту, це вже було. Окрім того, якщо говорити просто буквально про систему свій-чужий, вона не завжди спрацьовує, а в випадку розрахунків переносних зенитно-ракетних комплексів, якими також насичений Білгород, це взагалі не є аргументом. Тому, звичайно, ці слова є швидше виправданням. І найважливіше навіть не те, що говориться під час пропагандистських зустрічей, а, наприклад, оприлюднена інформація під час засідання Радбезу ООН. Ми справді розраховували, що там, крім власне потоку якихось пропагандистських заяв, буде наданий фактаж. Ну, ми нічого нового, нічого подібного не побачили. Тому слідство триває і, власне, що стосується долі цих людей, звичайно, ми повинні докласти всіх зусиль, щоб з'ясувати її. Це обов'язково буде зроблено, і тема з міжнародним розслідуванням для України точно не закрита.
От пан Буданов сказав, що поки ані російська, ані українська сторона не може до кінця відповісти на запитання, що сталося. А чи відбувається якась комунікація між Києвом та Москвою, можливо, не публічна стосовно цієї катастрофи? Чи, можливо, є якісь у вас внутрішні такі подробиці цієї історії в ГУР, які ви ще не можете там опублікувати, але ви знаєте там якісь деталі?
Ну, те, що можна оприлюднювати, воно оприлюднюється і коментується. Контакт з державою-агресором в частині продовження роботи над обмінами наших полонених і повернення захисників додому триває. Це можна підтвердити, як би важко не було. У нас ми розуміємо кінцеву мету. І тому, попри всі нюанси, це спілкування продовжується, ця робота продовжується. Що стосується, власне, самого падіння літака, ну, тут досі залишається набагато більше питань, ніж відповідей.
Очільник ГУР заявив про те, що обмін все ж планується, так, на його думку, що найближчим часом він все ж відбудеться. Чи можете розказати щось про комунікацію на цьому рівні між Києвом і Москвою і як на питання обміну, на цей процес взагалі вплинула ця авіатроща Іл-76?
Ну, зрозуміло, що робочі групи продовжують спілкуватися, якщо ми вже проговорили, і переговорники комунікують. Тому це дає підстави вважати, що дійсно найближчим часом ми все ж таки будемо мати нові результати. А як вплинула? Ну, звичайно, позитивно вона не може вплинути, зрозуміло, тому що мова йде про категоричну одразу позицію держави-агресора. Вона була одразу оприлюднена, пропагандисти відпрацювали по методичках, все ясно. Україна з свого боку зацікавлена в тому, щоб з'ясувати об'єктивні обставини і паралельно продовжувати процес повернення наших додому, наших захисників, захисниць, а також цивільних, які знаходяться здебільшого у вкрай важких умовах. Безумовно, вся ця подія є викликом черговий раз для міжнародного гуманітарного права, Женевських конвенцій, тому що, ну, про що ми можемо говорити, якщо військовим літаком без попередження, це ще одна неправдива інформація, яка була озвучена, Україна не була проінформована про те, що літаком будуть перевозити наших полонених, і відповідно запиту, це ключове питання, запиту на режим тиші, що стосується Білгородського летовища, не було. Якби це було, як і попередні рази, бодай в якійсь формі, усній чи письмовій, воно було би, по-перше, зафіксовано, по-друге, дотримано, як і всі попередні рази, коли це було реалізовано. А так, звичайно, якби не було важко, ми повинні повертати своїх, і робота над цим ведеться.
Пане Андрію, ви згадали вже про засідання ООН. Там заявили дійсно, що не можуть встановити, чи перебували українські військовополонені на борту збитого літака Іл-76. Україна наполягатиме на міжнародному розслідуванні, так сказав Зеленський. Чи є шанс на це міжнародне розслідування, на вашу думку? Можливо, Росія, наприклад, сказала про те, що готова надати фото чи відео підтвердження якійсь нейтральній стороні?
Ну, мова насамперед не йде про фото-відео підтвердження, лише мова йде про безперешкодний доступ експертів-розслідувачів, створеної офіційним шляхом міжнародної комісії. І Росія формально визнає і мандати Організації Об'єднаних Націй, Міжнародного комітету Червоного Хреста. То яка існує хоча б одна причина, з якої міжнародні експерти не можуть дослідити і провести розслідування цього інциденту, якщо справді немає чого приховувати?